Маша – журналіст, Сергій – бізнесмен, а Катя, Богдан та маленький Андрій – прогресивна сім'я. Вони шукають квартиру, але у кожного свої побажання. Маша шукає квартиру в оренду. Ні, не ту, де килими на стінах, а сучасну і комфортну.
Зранку я у басейн, ввечері в кафе, в спа по вихідних, а прибирання, прасування, прання – на це немає часу.
Сергію потрібна квартира, яку він здаватиме в оренду. Він людина зайнята, і від думки, що треба купу часу витратити на ремонт, пошук орендарів та контроль за житлом, йому стає недобре. Молода сім'я планує купити квартиру для себе, але у них повно забаганок. Богдан хоче жити в центрі, Катя, щоб все було поруч.
Фітнес, парковка, кафе, парк для пробіжок, а Андрію потрібен дитячий майданчик.
Маша, Сергій та молода сім'я знайшли єдине рішення – це прибутковий дім «Elyseum». «Elyseum» – будинок у центрі Києва для людей зі спільними цінностями – бізнес, спорт і творчість. «Elyseum» пропонує житло як для здачі в оренду, так і для власного проживання. Своїх жителів компанія забезпечує комплексом послуг та розвиненою інфраструктурою. Прибирання, прання, парковка, фітнес, басейн, доставка їжі, ремонтні роботи, коворкінговий простір, кафе, а поруч сквер, стадіон і дві станції метро. Квартири для оренди повністю супроводжує керуюча компанія, а Сергій як власник просто отримує прибуток кожного місяця. Elyseum зробить ремонт і укомплектує квартиру меблями та технікою, знайде орендаря і відповідатиме за збереження житла. Маша, Сергій та Богдан з Катериною знайшли житло своєї мрії. А ви? Телефонуйте зараз за телефоном 044 209 99 47.